Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і не часто до мене на огляд потрапляють якісь преміальні гаджети. Але нещодавно мій знайомий військовий придбав собі ось такий пристрій. Це Apple iPad Pro 2024 року на M4 процесорі. І поки він у мене лежить, я зміг його помацати і перевірити, на що він здатен. Сам я не використовую планшети приблизно з 2015 року. В повсякденному застосуванні у мене немає сценаріїв, де був би потрібен планшет. Тому сьогодні буде чисте моє враження про даний пристрій, але менше слів, переходимо до огляду. Ну і що ж у нас всередині цього ультрамаркетингового, надмірно продуктивного пристрою? Давайте подивимось на його специфікації. Вийшов він в травні 2024 року, має розмір 11 дюймів і вагу всього 444 грами. Дисплей у нас Ultra Retina Tandem OLED на 120 Гц з роздільною здатністю 1668 на 2420 пікселів, з співвідношенням сторін 3 на 2 із щільністю пікселів в 264 пікселі на дюйм. Присутня камера на 12 мегапікселів, котра знімає в 4К 60 FPS. Всі оці модні нововведення, типу останніх Wi-Fi, Bluetooth, GPS, сенсорів Face ID, акселерометрів і тому подібне, стереозвук, котрий відтворюється чотирма динамиками, розташованими по краях планшету. І саме цікаве, що ж у нас по залізу. Процесор в ньому стоїть Apple M4, подібний до того, що ставлять в MacBook'и. І так як це не сама топова модель в лінійці, а версія на 512 ГБ постійної пам'яті, то процесор має всього 9 ядер, з котрих 3 продуктивних і 6 енергоефективних. Продуктивні ядра бустяться до 4,4 ГГц. Ну а графіка представлена 10-ядерним GPU від Apple. Буду я його мацати ще на iPadOS 18.6, хоча вже скоро вийде 26-та версія, але він, певно, не буде так довго у мене лежати, щоб я встиг оновитись і затестувати нову операційну систему. Ну і оперативної пам'яті у нас 8 ГБ, котрої в цілому поки що вистачає для всіх задач і потреб. Ємність вбудованого акумулятора 8160 мАч і вистачає його на достатньо довгий період. Ну і дивлячись на специфікації, я навіть не знаю, з чим він не міг би впоратись. Ну а тепер давайте перейдемо до візуального огляду і до моїх вражень про даний пристрій. Моєму знайомому він обійшовся в 67 тисяч гривень.
Плюс він докупив до нього Apple Pencil Pro за 8 тисяч. Для чого, розповім вам трохи далі. І так, перше, на що я звернув увагу, це просто бомбезний екран. Кольоропередача, яскравість, все на максимально топовому рівні. Дивитись ролики на Ютубі, якісь фільми чи переглядати яскраві картинки на ньому – одне задоволення. Єдиний, на мій погляд, мінус цього екрану, що він має глянцеве покриття, котре замацується відбитками пальців в перші ж секунди користування. Я пропонував знайомому докупити та поклеїти якесь захисне скло, але він відмовився, бо боїться, що втратить в якості кольоропередачі екрану. На жаль, мені немає з чим порівняти якість зображення Apple iPad Pro 2024, але я дивився декілька оглядів на Ютубі на нього, і дехто каже, що він може потягатися навіть з професійними відкаліброваними моніторами для специфічних задач. Підсумок: екран офігезний. Далі, що привернуло мою увагу, це габарити та вага пристрою. Він прям дуже тонесенький, важить небагато і через це тримати його в руках довгий період часу можна не втомлюючись. Габарити пристрою дозволяють його кинути в рюкзак і забути про нього, або навіть в папку для документів. Ну і звісно, до того ж всього якість збірки просто суперова, всі деталі та елементи підігнані ідеально. Так як він легенький, його витримує навіть сама проста підставка з магазину Аврора. Знизу і зверху планшета розташовані 4 динаміки для відтворення звуку. Я не скажу, що він тут суперовий, але достатній для повсякденного використання. Дивитись фільми і навіть слухати музику на ньому цілком можливо, і кров з вух у вас не потече. Ну і як в усіх сучасних моделях, Apple все ж таки замінили свій стандартний роз'єм Lightning на популярний Type-C. Операційна система на ньому працює супер шустро. Ну звісно, з таким залізом я би здивувався, якщо б були якісь підгальмовування чи затупи в інтерфейсі. Позаду планшету у нас розташоване звичне яблучко, і я не знаю, правда це чи ні, але я чув, що це не просто декоративний елемент, а це вставка, зроблена з міді, котра виконує функцію радіатору тепловідведення, що мені здається дуже цікавим рішенням. Плюс вся задня кришка зроблена з алюмінію, котра достатньо добре відводить тепло. І навіть після години тестування в різних бенчмарках планшет залишається ледь теплим. Також з задньої сторони у нас розташовані модулі камери, і спочатку я думав, що Вона там просто щоб була, але я зняв на неї пару фоток та відео і скажу, що вона навіть краще, ніж в моєму iPhone SE 2020. На Apple iPad Pro можна знімати ролики в 4К 60 FPS з дуже непоганою якістю, що мене трохи здивувало. Спереду над екраном розташовані селфі-камера та декілька сенсорів. Додатково зупинятись на них не буду, бо у мене і так небагато часу на огляд даного пристрою. Вони там є, працюють, і це головне. Apple Pencil Pro дорогий, але потрібний в даному випадку аксесуар. Для того, чим буде займатися людина, котра придбала iPad. До того, як стати військовим, мій знайомий був дизайнером і працював на фриланс-біржі. Тому Pencil Pro для нього must have, бо iPad замінить йому в майбутньому графічний планшет. І так як я до того не тримав в руках подібні пристрої, для мене було здивуванням, як продумані деякі фішечки в Apple. Щоб зарядити Apple Pencil, достатньо його покласти на бокову сторону iPad, він примагнічується і починає заряджатись бездротовою зарядкою. Здавалось би, це такі прості речі, але котрі дуже сильно спрощують життя. Зі звичайними типовими задачами, такими як перегляд ютубчику, серфінг інтернету, роботу в офісних застосунках, цей планшет вивозить добре, і для його заліза це, можна сказати, навіть не навантаження. Але зазвичай такі девайси беруть для чогось більш специфічного, ніж просто перегляд ютубчику. Я не професійний художник, але маю художню освіту і деякий час тому заробляв тим собі на життя, а саме малюванням ілюстрацій на замовлення. І я мав справи з деякими простенькими графічними планшетами. Тому трохи маю уявлення, як з ними працювати і як вони себе ведуть. Apple iPad Pro з Pencil може вам замінити будь-який топовий графічний планшет. Перо дуже чутливе, і малювати на такому екрані з дуже крутою кольоропередачею просто одне задоволення. Для мене це був своєрідний вау-ефект. І, можна сказати, я вважаю цей пристрій ідеальним для художників, дизайнерів, тим, хто займається з графікою або чимось подібним. Відчуття, можна сказати, майже такі, як ви малюєте на звичайному папері звичайними традиційними інструментами. Все враховано: і кут нахилу, і ступінь натискання, і швидкість, з котрою ви ведете по поверхні.
В звичайних планшетах по типу Wacom, Huion у вас завжди будуть якісь затримки, проблеми з драйверами, проблеми з сумісністю з деяким програмним забезпеченням і відчуття від їхнього використання схоже на дряпання пластиковим пером по пластику. Тут же все сприймається зовсім по-іншому. А додайте до цього спеціалізоване програмне забезпечення, і ви зможете креативити так, як захочете. Багато моїх знайомих тату-майстрів в своїх студіях для створення ескізів використовують саме пристрої від Apple. На жаль, свою основну діяльність, а саме відеомонтаж, я на ньому затестувати не можу, так як у мене немає досвіду роботи в програмах для iPadOS. Тим не менш, з відеомонтажем таке потужне залізо, я думаю, буде справлятись без особливих проблем. Ну і давайте перевіримо iPad Pro в деяких популярних бенчмарках, і першим я запущу Geekbench 6. Почнемо з CPU тесту, в котрому наш девайс набирає в однопотоці 3743 бали і в мультипотоці 13 412 балів. У мене зараз немає інших пристроїв для порівняння, і я не знаю, чи корелюються дані з PC-системами, але ви зможете запустити Geekbench на якомусь своєму пристрої і порівняти результати. Кому важливі детальні дані проходження того чи іншого тесту, можете глянути на екрані. Ну а далі запустимо тест GPU, в котрому iPad 2024 на M4 процесорі набирає 56 032 бали. Ось вам детальні дані проходження тестів, ну а у мене немає з чим це порівняти, тому рухаємось далі до наступних бенчмарків. Запустимо Geekbench AI, так як наша залізяка підтримує всі ці новомодні маркетингові фішечки по типу рейтрейсингу та використання штучного інтелекту. І по проходженню отримаємо Single Precision Score в 4889 балів, Half Precision Score в 7934 і Quantized Score в 6363. Багато це чи мало, напишіть в коментарях, бо останній раз якісь мобільні пристрої я тестував ще в році 2015-му. Тому тут я навіть не знаю, з чим порівнювати. Ну і перейдемо до графічних тестів, а саме 3D Mark. Першим буде Steel Nomad Lite, в котрому девайс набирає 3597 балів і середній FPS був 26,6. Це на 75% вище, ніж в інших Apple iPad Pro, і на 94% більше, ніж загалом з усіх пристроїв, котрі проходили даний тест. Далі запустимо Solar Bay Extreme. По проходженні набираємо 2367 балів і 16,6 середній FPS.
Далі запустимо звичайний Solar Bay, в котрому набираємо 13 104 бали. Середній FPS був 49,8, в першій секції 62,8, в другій 47,3 і в третій 38,6. Так як Solar Bay тест кросплатформений, можете запустити його на якомусь зі своїх пристроїв і порівняти продуктивність. Далі запустимо 3D Mark Wildlife Extreme. По проходженні отримаємо 7808 балів і 46,8 середніх FPS. Ну і на простому тесті Wildlife 3D Mark пише нам, що ваш пристрій надмірно продуктивний для цього тесту. І навіть якщо ми запустимо його проходження, він нам не видасть жодного результату. Але під час проходження у нас завжди буде стабільних 120 FPS. Ось такі результати по всіх тестах. Можете порівнювати з вашими гаджетами, як мобільними, так і не дуже. І цікаво, якщо ви напишете в коментарях ваш пристрій і скільки він набирає в тестах 3D Mark, щоб мати уявлення, наскільки iPad Pro 2024 на M4 процесорі є продуктивним. Ну і запустимо популярний китайський тест Antutu, результатом проходження котрого є 2 мільйони 983 тисячі 515 балів. Останній раз, коли я користувався тестом Antutu, загальні результати моїх пристроїв вимірювались в десятках тисяч. Але зараз така надмірна продуктивність мобільних девайсів, що показники вже переходять за мільйони. Оце так. І куди ж дівати ту надмірну продуктивність? Ну і перейдемо тоді до самого цікавого. А що він покаже в іграшках? Так, для iPadOS не дуже багато AAA проєктів портовано, але я зміг запустити декілька демок, і головне, що тут є всі сучасні Resident Evil. Першим запустимо демку Resident Evil Village. В налаштування графіки я виставив майже максимально можливі. Це роздільна здатність в 2420 точок на 1668, без апскейлінгу, і так, щоб по графіці ми вкладались в відеобуфер, під котрий тут виділяється 8 ГБ. Я не знаю звідки. Я не можу, правда, подивитись кількість FPS, але гра йде плавно, без будь-яких затупів. Також я під'єднав без проблем до нього свій геймпад, і грати на цьому iPad на суперкрутому екрані з непоганою графікою і нормальним звуком, ну прям дуже приємно. І на iPadOS є також Resident Evil 4 ремейк. Правда, в ньому я не знайшов якихось налаштувань графіки, тому будемо запускати гру по замовченню. Гра так само іде дуже плавно, але загальна якість картинки трохи гірша, ніж на моєму основному ПК.
Походу в порті все ж таки вирізані деякі додаткові фічі, але тим не менш виглядає все достатньо добре, краще ніж на деяких портативних консолях. Також я збігав декілька каток в PUBG Mobile. Я намагався виставити максимальні налаштування графіки, але не знаю, чи довантажились до кінця текстури. Якість картинки я поставив на кіношну, Ultra HDR текстури і фреймрейт теж на ультра. І хоча я не заядлий ігрок в PUBG Mobile, але в двох з трьох каток на цьому пристрої я був MVP, і в усіх трьох матчах моя команда була на першому місці. Сенсор на iPad дуже чутливий, і тому все грається бадьоро і без затупів і міскліків. Також на огляді інших ютуберів я бачив, що вони запускають Genshin Impact на максималках в 120 FPS, і гра на iPad іде без проблем, затупів чи статерів. За допомогою USB-хабу з виходом на HDMI до iPad ви зможете підключити додатковий монітор. Як і в даному випадку, я під'єднав свій портативний дисплей з AliExpress, на котрий огляд у мене був вже на каналі. Також по Bluetooth чи USB можна підкинути клавіатуру і миш та перетворити iPad на такий собі стаціонарний варіант для роботи в якихось специфічних задачах. Миш тут працює не так, як в звичайних Windows чи macOS системах. Вона не має типового кліку, а скорше повторює ваші дії, якби ви возили по екрану пальцем. Але якщо все ж використовувати застосунки, спеціально зроблені для iPadOS, використання в такому режимі цілком можливе. Ну а тепер давайте перейдемо до якихось підсумків і моїх роздумів про Apple iPad 2024 на M4 процесорі. І в першу чергу це мобільний пристрій. Компактний, зручний, тоненький, для роботи в якихось специфічних задачах, в режимі подорожей, або якщо у вас немає місця під якісь стаціонарні пристрої, але й звичайна типова юзерська робота, будь то серфінг в інтернеті чи перегляд відосиків, дасться йому як лускання сімок. Це для нього навіть не навантаження. При потребі ви зможете використовувати як стаціонарний робочий інструмент, але все ж таки з деякими обмеженнями зі сторони операційної системи. Хоча, я думаю, Apple з цим щось зробить, і, можливо, з оновленням операційної системи можна буде перетворити свій планшет майже в повноцінний ПК чи ноутбук. Хоч і ігри в Apple Store не представлені багатьма популярними тайтлами, тим не менш деякі розробники портують свої проекти під iPadOS. І так як M4 процесори мають достатню продуктивність, щоб запускати самі сучасні і важкі ігри, то я думаю, з часом буде більше з'являтись проєктів саме під iPad.
І якщо ваша професійна діяльність пов'язана з графікою, малюванням, то такий девайс разом з Apple Pencil Pro, я думаю, це must have. Якщо ви професіонал в цій справі, я думаю, ви без проблем відіб'єте як і вартість iPad, так і підписки на повноцінні професійні застосунки. Також цей iPad можна використовувати як референсний екран з дуже чітким і детальним зображенням і правильною кольоропередачею. І придбання його, я думаю, вам буде коштувати менше або приблизно в таку ж саму суму, якщо ви будете збирати собі окремо ПК чи ноутбук для роботи, котрий витягне ваші проекти, професійний відкалібрований монітор, графічний планшет, і це все у вас буде займати набагато більше місця. А з iPad ви можете вийти в кафешку і сидіти малювати скетчі або навіть займатися цифровим живописом. Також я знаю, що багато людей вже переходить на відеомонтаж на мобільних пристроях, і якщо вам це зручно, Apple iPad Pro з цим чудово впорається. Його залізна продуктивність дозволить вам робити мобільний відеомонтаж дуже швидко, безпроблемно, з застосуванням штучного інтелекту, фільтрів та ефектів, і паралельно ви зможете займатися ще чимось іншим. Багато інших ютуберів переробляють iPad Pro в таку собі ігрову консоль або handheld, додаючи до нього різного роду геймпади, контролери із усіма популярними емуляторами, програмами трансляції ігор, а також наявності деяких AAA тайтлів в App Store, iPad вивозить це все без проблем. Але, як на мене, це буде невиправдано дорогий handheld, хоча з якої сторони подивитись. Цін на продуктивні портативні приставки я не знаю. Ну а для тих задач, котрі на ньому хоче вирішувати мій знайомий, цей апарат ідеально підходить. Ну а що ж по мінусам? Ну, перше, це, звісно, ціна. Не в кожного поважаючого себе Бетмена знайдеться $1500 на таку штуку. Далі, що мені не сподобалось, це все ж таки глянцевий екран. Доводиться кожні декілька хвилин протирати його ганчіркою з мікрофібри. Але це питання, я думаю, можна вирішити за допомогою плівок або скла на екран. І також існують різного типу поверхні, спеціально зроблені для художників, котрі імітують те чи інше покриття. Також мінусом є ціна аксесуарів для iPad. Якщо ми беремо офіційні штуки від Apple, коштують вони немалих грошей, але він і без особливих проблем буде працювати з дешевими китайськими аналогами. В одному з відео я бачив, як його підключають до док-станції від Steam Deck. І все працює без нюансів.
Ну і до мінуса, але з натяжкою можна віднести слабенький комплект поставки. З коробки у нас іде тільки сам планшет і кабель зарядки, навіть без блочку, котрим ми можемо заряджати iPad. Тому зарядний пристрій доведеться купувати окремо або використовувати той, що у вас є в наявності. Купив би я собі таку штуку? Ну, певно, ні. Бо я не маю вільних 1500 доларів, і навіть якщо би мав, я б витратив її на щось інше. Наприклад, бетменське ретро-ПК залізо, щоб знімати для вас цікавенькі ролики. Також я не є професійним художником, не займаюсь малюванням, створенням графіки, а монтувати відео я можу і на своєму основному ПК. Також через ситуацію в країні я ніде не подорожую, і такий мобільний пристрій мені зараз просто немає де застосовувати. Хіба що лежачи на дивані дивитись ютубчик, але я такого не фанат, я люблю переглядати відео чи фільми на більшому екрані і з якіснішим звуком. В іншому, якщо ж ви все ж займаєтесь якоюсь професійною діяльністю і частенько буваєте на виїздах, iPad Pro вам підійде добре. Ну і звісно, якщо у вас є зайві 1500 доларів, і ви просто можете собі таке дозволити. Як якийсь ігровий апарат, я все ж таки б розглянув заточені під це портативні приставки по типу Steam Deck, але їх продуктивність навряд чи порівняється з чипом від Apple. На них ми навряд чи зможемо виставити максимальні налаштування графіки, але зможемо пограти в усю доступну бібліотеку ігор, на відміну від того, що поки що існує для iPad. Якщо ж ви звичайний юзер, котрому не потрібна надмірна продуктивність, і планшет вам потрібен тільки для залипання в відосики чи читання новин під час лежання на дивані, поїздки в транспорті чи сидіння на білому троні, то яблучна техніка такого рівня вам явно не потрібна. Ну що ж, ось такий топовий гаджет нам сьогодні вдалося подивитись. Вашу думку можете написати в коментарях. Собі би я, звісно, Apple iPad Pro на даний момент не купував, бо у мене просто немає грошей. Але якщо було пару вільних тисяч доларів, можливо, можливо, хто зна. Ну а я дякую вам за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Від мене величезна подяка ось цим людям, хто підтримує канал донатиками, та ось цим, хто оформлює спонсорство на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!